Сьогодення і майбутнє прикарпатського мистецтва. У виставковій залі обласного осередку Національної спілки художників України масштабна колективна виставка. Це роботи викладачів і студентів місцевого інституту мистецтв. Зокрема, однієї кафедри, заснована у 1983-му, нині вона носить ім'я видатного прикарпатського художника Івана Фіголя, який стояв біля її витоків. 30-літній ювілей кафедри образотворчого мистецтва відзначають впродовж усього року. Серед заходів і подібні виставки, які раніше презентували в Музеї мистецтв Прикарпаття та Галичі. Вони ілюструють чотири спеціалізації, які опановує талановита молодь: іконопис, малярство, графіку і скульптуру.
Ми вже бачимо школу одного художника, бачимо школу Миколи Якимешка, ми бачимо школу Прокопіва, бачимо Оксани Мельничук, Попенюк, Сандюка. Це вже от намальовується, наприклад, те, що ми би хотіли і ставимо перед собою таку задачу перед кафедрою, щоб продовжувати оцю традицію, які і старовинні техніки, і сучасні техніки, і підтримати молодь.
Говорити про формування нової франківської або ж станиславівської школи малярства, стверджують фахівці, наразі ще рано. Впізнаваність стилю місцевих художників, нове покоління яких формується на базі 30-літньої кафедри, мистецтвознавці визначатимуть і характеризуватимуть вже через століття. А поки що завдяки подібним виставкам відкривають глядачам нові імена. У цій експозиції близько півсотні робіт, серед них чимало на сакральну тематику.
Хотів відвідати, тому що тут виставляється багато моїх одногрупників. Моя робота мала бути теж присутня, але, на жаль, за великий формат самої роботи, вона приблизно 1,80 м довжину. І, на жаль, приміщення не дозволяє такі роботи виставляти. І хотілося, щоб розширювали зал спілки художників для того, щоб можна було і більшого розміру, більшого формату роботи теж виставляти і показувати свою творчість людям.
Експозиція вмістила пластику дерева та інших матеріалів, а також яскравість живопису, в тому числі і на склі. Окрім того, розмаїту своїми формами та змістом графіку. Ось ця робота присвячена таємницям галицьких майстрів, виконана у техніці ліноритної гравюри і має назву «Оповідки навшпиньки». Її авторка наразі вже аспірантка. У майбутньому теж планує взятися за викладацьку діяльність, а поки що займається науковою.
Моя тема – українська гравюра 16-19 століть в західноєвропейському контексті графіки, компаративний аспект. Це є порівняння західноєвропейської гравюри із гравюрою України. Тобто шукати український національний стрижень серед мистецтва інших країн. Поки що збирається література, пишуться статті для початку, а далі будемо бачити, як буде просуватися. Працювати в архівах, працювати в бібліотеках. Ну, чекає клопітка праця.
30-літній ювілей кафедри образотворчого мистецтва відзначать також науково-практичною конференцією, яку проведуть у день її заснування – 7 листопада. Окрім творчих робіт, вона презентуватиме також наукові доробки і не лише викладачів та студентів, але й гостей із інших областей країни.